Доброго ранку, Марина Лунчук, Анатолій Анатолійович. Ми вітаємо всіх з Днем студента. Марічко, тебе також вітаємо всіх, звичайно, хто, ну, студентів в минулому не буває. Ми всі студенти свого роду.
Не буває, це правда, всі ми студенти.
Саме тому з нами зараз на зв'язку буде хто?
Людмила Барбір, де вона знаходиться, вона нам зараз усе сама розповість. І ще буквально секунда, і ось вона вже з'явилась. Людо, привіт! Слухай, ну, по-перше, ти красива студентка, як ми вже сказали, столічем не буває студентів у минулому.
Слухай, вона виглядає як першокурсниця, подиви.
Як першокурсниця, круто. Розповідай, ну, можливо, своїми враженнями поділишся. І взагалі, що ти вже бачила, які сьогоднішні студенти, чим вони відрізняються від нас?
Ну, власне, все попереду. Я хочу сказати всім доброго і теплого ранку, тому що зараз, не знаю, як в інших регіонах України, але в Києві сьогодні вранці дуже прохолодно і туманно, але мене зігріває гаряча кава, і, як ви сказали, яскраві спогади з мого студентського життя. І адже сьогодні Міжнародний день студентів, з яким я всіх вітаю, адже це дійсно найсвітліші, найяскравіші, найвеселіші і найромантичніші моменти в нашому житті. І, власне, саме тому я завітала до найбільшого університету в Україні. Це Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут. От саме зараз я тут знаходжуся, аби дізнатися, чим живуть і про що мріють нинішні студенти. Але перед тим ми розпитали наших киян і гостей міста про їхні найцікавіші, найкумедніші історії студентського життя. Давайте послухаємо, а потім продовжимо розмову.
Когда девочка с Дальнего Востока привезла красную икру, и мы вместо пары сидели и тупо, извините, ели ее всей группой вместе с учителями. Вот это было очень весело.
Коли ми ввечері сиділи в жовтому корпусі університету Тараса Шевченка, то в цей час відбувалися різні маніфестації біля пам'ятника Тарасу Григоровичу, там якраз оці травневі і інші, і весь час нас викладачі всі там вмовляли, а ви туди не ходіть, а там всіх заарештують. Але насправді так ось якось все ж таки і ми туди підходили.
Мама мені часто давала, забивала кроликів, <laughs> то я готувала в гуртожитку, на Ломоносова жила. Ми з першого по п'ятий курс жили одні й ті самі дівчата. От, то готувала кроля їм.
Так, ну, власне, дуже, дуже, дуже цікаві історії. Так, я в ефірі, так? Власне, дуже цікаві історії. Я, наприклад, можу згадати. Ми влаштовували просто божевільні вечірки на високоповерхівці нашого гуртожитку, і наші мультиплікатори за допомогою проектору показували нам мультфільми на сусідньому будинку, на фасаді сусіднього будинку. Ну, поки не телефонували вже у спеціальні служби. Власне, з нами зараз на ранкову каву прийшов голова студради Дмитро Афанасьєв. Ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Власне, Дмитро, от ми всі говорили про яскраві спогади з студентського життя. Ви зараз є студентом. Розкажіть про свої якісь яскраві моменти, можливо, під час іспитів чи під час лекцій.
Ну, яскравих моментів кожного дня вистачає багато, але таких кумедних, напевно, вони не для ефіру все ж таки.
<laughs> Зрозуміло, а взагалі будуть сьогодні святкування в інституті? Будуть якісь капусники? Як це зазвичай відбувається?
Так, звичайно, до Дня студента в нас сьогодні проходить в Центрі культури та мистецтв заключний етап битви факультетів. Це такий захід, коли в нас 25 факультетів, і вони змагаються між собою. На минулому тижні розпочалися, це був інтелектуальний етап та спортивний. Сьогодні це творчий, кожен факультет підготував номер. Будемо дивитися.
А ви будете брати участь?
Я буду оцінювати <clears throat> ці конкурси.
Ну, от, власне, згадуючи студентські роки, от раніше, я не знаю, як зараз студенти жили там від стипендії до стипендії, або від передачки від батьків до передачки. І коли вже все закінчувалося, то всі приходили на смажену картоплю, там, на вермишель швидкого приготування. А як зараз взагалі? Які зараз найулюбленіші страви у студентів, найпоширеніші?
Ну, я думаю, тут особливо нічого не змінилось.
Не змінилося?
Найчастіше жарять картоплю в гуртожитках. Це найпопулярніша страва.
От, власне, нічого не міняється. Ну, якщо серйозно, зараз хочеться поговорити про перспективи от саме ваших студентів в інституті. Чи вони є?
Ну, як я вже казав, у нас багато факультетів, кожного різна специфіка, тому в кожного своя історія.
Ви на якому факультеті?
Але факультет авіаційних та космічних систем. Про свій факультет можу сказати, що ось, наприклад, минулого року аспірант розробив безпілотний літальний апарат, який вже цього року поставили на виробництво та приймають Збройні Сили України. Також в університеті регулярно проходить кожного року конкурс стартапів «Сікорський челендж», де студенти можуть презентувати свої проекти та отримувати інвестиції навіть в декілька мільйонів. Стосовно працевлаштування, тут, звичайно, студенти, котрі закінчують IT-напрями, їм легше влаштуватись на роботу.
Угу.
Але залишається частина студентів, котрі працюють не за спеціальністю, але все одно цей час, проведений в КПІ, він навчає мислити, допомагає знайти знайомства, отримати різні навички. Тому
Дякую, Дмитре. Я бажаю вам успіху. Ще раз вітаю з Днем студентів. Бажаю, щоб вдало сьогодні ваші факультетські бої пройшли і дійсно були хороші переможці.
дякую.
Ну, а я всіх вітаю ще раз з Днем студентства, а також з Днем Тетяни. А всім студентам бажаю менше безсонних ночей і всіх вдало зданих іспитів. Ну що, Марино Толічу, вам слово.
Дякуємо, Людмила, дякуємо.
Дякуємо, Люда, дуже.
Що?
Давай уже, ну скажи, Люда була з-під університету, КПІ.
Давай. Ні, я хотів сказати, це була Людмила Барбір з педуніверситету КПІ. Дякую. А я взагалі просто пригадав, що коли мене питають: "Анатолій, а розкажи, будь ласка, якусь історію зі свого студентства", я б так почав би. А одного разу: "Нет, это нельзя рассказывать. А еще... Нет, это тоже не поймут родители. А однажды... Нет, это вдруг в милиции услышат". Тому, на жаль, і немає що розказати зі свого студентства для ефіру.
А от у мене є. Я була порядною дівчиною, я вчилась. Багато вчилась.
Все, кінець історії. Яке веселе в тебе було студентство, друзі.
Вчилась, да, 5 років.